Євгеній Петрович, черговий контрольний поєдинок на зборах. Сьогодні перемога два нуль. Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Ну, перемога так. Приємна, це перша перемога наша на зборах, тому приємно, що перемогли. А якщо коментувати гру, то гра сподобалась. Насамперед перший тайм, те, що ми просили грати, це швидкі фланги, контроль м'яча. Створювали багато моментів в першому таймі, могли більше забити. Другий тайм трошки скомканий, на це є причини. Чотири гравці ще на перегляді, тобто вони щось дивимося, шукаємо, тому десь він такий більше скомканий. Плюс е- грали хлопці, які у нас в першому, другому таймі, які були після травми, набирають форму, тому другим тайм не так задоволений. А взагалі, ну, всі ігри, які ми майже всі ігри, які ми провели на підготовчому зборах, то більше позитива у нас. Тобто те, що ми просимо, десь є помилки у нас, тому, тому стараємося їх виправляти і рухаємося далі.
На зборах вже пройшло чимало поєдинків. От чи, чи бачите ви від матчу до матчу цей прогрес у команди?
Ну, прогрес є, є прогрес, прогрес в плані, що ми створюємо моменти. Це ми, в цьому є прогрес. Ну і в цих зборах ми получали м'ячі, тільки ми пропускали, більше зі своїх помилок. Тому ми працюємо над цим, щоб ми все-таки при нашому володінні м'ячем, коли ми з м'ячем, коли ми атакуємо, звертаємо увагу, щоб ми не пропуск-, не допускали дитячих помилок. Хочемо, щоб якщо нам голи будуть залітати, щоб це якісь були такі трудові м'ячі, а ми на цих зборах і в першій грі там з Динамо були помилка, там пенальті, там десь по, в плані передачі поперек, в плані гри назад були помилки. Це ми хочемо прибрати. А, ну, є, прогрес є, тобто я задоволений. Є ще над чим працювати, але видно, що ми рухаємося туди, куди. І хлопці самі розуміють, у першому таймі вони коли контролюють ігру більше з м'ячем, що незадоволення від футболу, що получали насамперед.
Ваш тренерський штаб протягом цих зборів переглядав чимало гравців. От скажіть, чи визначилися ви вже з тим кістяком, який залишиться з командою і буде в чемпіонаті?
Майже визначились, ми підписали Юшко Даню, він прийшов до нас, і підсилились тільки поки що гравцями нашої випускного року зміни Оболонь. п'ять-шість гравців, які до нас сьомого року нас, надіюсь, підсилять. Є в них потенціал в кожного з них, тому надіємося на них так само.
Розкажіть, який план на цей проміжок до чемпіонату, чи будуть ще контрольні поєдинки у команди?
Завтра тренуємося, наша остання гра контрольна двадцять сьомого з Шахтарем, Ю дев'ятнадцять зіграємо. І потім, можливо, ще на тижні зіграємо нашою першою командою.
Ну, контрольний матч там, може, два по тридцять чи два по тридцять п'ять.
От як,
Ну, офіційно за Шахтарем у нас двадцять сьомого гра остання.
як загалом от можете зараз сказати, команда, на ваш погляд, вона готова до початку сезону?
Ну, начебто вона готова. Ми, я розумію, що у нас з першою командою Тарас Лях тренується. Надіємося, щоб він там зачепився. Ну, якщо ні, то він буде, це для нас теж буде підсилення. Плюс Денис Марченко постійно там, ми його навіть не бачимо. Це теж для нас підсилення буде. Тому майже на дев'яносто відсотків, що вже в голові є так основний склад, звісно.